Позачергові вибори президента України у Білгород-Дністровському пройшли спокійно і без пригод. Працівники міліції та Державної служби надзвичайних ситуацій в цей день працювали у посиленому режимі. На кожній виборчій дільниці були присутні і рятувальники, і міліціонери.
С двадцать второго мая наши люди заступили на участки, где и несли службу по сегодняшний день. Не допущено нарушений на участках, не было допущено никаких провокаций, не допущено нарушений дисциплины среди личного состава.
На охорону громадського порядку залучили більше ста чоловік особистого складу міліції Білгород-Дністровського. Групи швидкого реагування та додаткові слідчо-оперативні групи забезпечували недопущення кризових ситуацій. Напередодні виборів з особовим складом провели спеціальний інструктаж та роздали відповідні вказівки щодо дій під час виборів. Рятувальники працювали у режимі підвищеної готовності. Організовано цілодобове чергування пожежних постів на виборчих дільницях.
Инженерно-инспекторский состав заранее проверяли избирательные участки, все восемьдесят семь участков, которые находятся на территории Белгород-Днестровского района, а также сто сорок третью из-, окружную избирательную комиссию.
На кожній виборчій дільниці рятувальники облаштували пожежні пости. Додатково порядок на виборчих дільницях забезпечували представники громадських формувань міста.